Оксаночка, я пам'ятаю, коли ти прийшла і вибрала абсолютно над духом волосся. Тобто покажи хвоста, <laughs> покажи хвоста. Це не хвіст, це хвостяра.
Показую хвоста.
<laughs> Це хвостяра. Ти вибрала волосся. Скажи, будь ласка, що ти щось робиш, чи оце воно просто по природі таке?
Воно по природі таке, але я щось роблю, щоб воно було ще краще.
А що робиш?
Я п'ю МСМ. Я п'ю МСМ у великих дозах. В мене є скушеність, опит із ковідом, вже двічі я хворіла ковідом, і після ковіду, 2-3 місяці після ковіду дуже сильно падало волосся.
Так. Ага. Так. Ну да, то у всіх так.
От що, ну, але щоб я плакала, миючи своє волосся, це дійсно має щось бути. Просто випадало, було дуже больно мити голову, тому що все залишалось у ванні.
Угу. Угу.
Ось і продукт мого волосся МСМ.
Покажи, на що то таке?
Перших 14 днів рекомендую пити у великих дозах. По моїм розрахунках, велика доза – це 10 капсул в день.
А що таке? Да. А ти зараз п'єш чи як на протязі дня?
Ні, я п'ю 5 зранку і 5 вечора, або просто як випад.
Так.
От беру ж кулачок, як випаде, так і випало.
Так.
Плюс-мінус 10-12, а потім вже останні дні 4 аж 8 капсул в день п'ю. Підсадила всіх подруг, підсадила всіх колег.
А робиш перерив, чи просто це вже твій такий спосіб життя?
Ні, це щось, це воно вже зі мною, це вже моє, воно в мене постійно. Це як пентокан, від якого ти не відвикаєш, просто тому що тобі вода без нього не смачна.
Ага. <laughs> Я зрозуміла. Ну що ж, дякую.
Так що всім рекомендую МСМ, в кого випадає волосся.
Багато, багато й довго.
Багато і довго МСМ, тому що волосся навіть росте. І в тих людей, які вже думали, що в них ніколи вже волосся рости не буде. Не дякую.
Дякую, сонечки, дякую, ви щасливенька, дякую.
<laughs>